Він був нездатен зрозуміти, чому йде в Божий дім. Не міг би навіть пояснити, що він шукає в нім. Та якась дивна сила в серці сюди його вела, і часто припікали перцем із кафедри слова. В неділю кожну, як не дивно, уранці він вставав і, як завжди, старий спортивний костюмчик одягав. У ньому в Божий дім приходив, піджак не одягав, в дальнім ряду місця знаходив, тихесенько сідав. Спливали дні, і так ставалось, що часто поруч з ним сідав в куточку незнайомець в костюмі дорогім. Коли вся церква на молитву вставала з місць своїх, то й у спортивному костюмі сидіти теж не зміг. Що відбувалось в нього в серці, не можемо ми знать, а інший в дорогім костюмі не поспішав вставать. Все досить довго відбувалось в житті і в цім, і в тім. В свої костюми одягались і йшли у Божий дім. Не заважав костюм спортивний молитися й співать. Одного разу, слава Богу, Спасителя прийнять. І вже він не костюм спортивний в неділю одяга, є до святкового костюма краватка дорога, і душа співає, слава Богу, за дивний Дух Святий і за спасенною дорогу, за радість і спокій. Що ж робить той, що у костюмі приходив кожний раз, все так сидить десь у куточку у цей недільний час? На жаль, не знаємо сьогодні життєвий шлях його, чи він почув слова Господні Спасителя свого. Господь лиш дивиться на серце, не на лице твоє, і тим, хто приходить в покаянні, нове вбрання дає. Прийди таким, як є, мій друже, бо швидко плине час. Не знаєш ти, чи голос Божий почуєш ще хоч раз, хоч, хоч раз, і він тобі дасть мир і спокій, усі гріхи простить, прийме тебе в свої обійми, в святих небес блакить. Слава Богу!